Army B T S U A презентує Думки Армі. Чон Чонгук з B T S. Чонгук та мистецтво. Чонгук – золотий макне, обдарований і талановитий, наче цьомкнутий долею. Вдосталь наділений артистизмом та помноживши його на нескінченну працю і самовдосконалення, він виходить за рамки своїх здібностей у співі, танцях, виступах, спорті та неймовірного інстинкту краси щодо візуальної естетики. Він майже тільки не розпочав, а вже є досвідченим художником. Мистецтво малювання. Протягом багатьох років Чонгук вдосконалював свій хист до малювання. За допомогою відеороликів демонстрував свою майстерність, от як, наприклад, епізод In the Soap, де він намалював пейзаж, який здивував та вразив навіть мемберів. Або коли Чонгук намалював дерево у формі пурпурового серця. За допомогою аерозольної фарби він створив графіті з логотипом B T S, на тлі якого відбулося його інтерв'ю Weverse у липні двадцять першого року, під час якого Чонгук сказав: «Я вчуся малювати, переглядаючи відео на Ютубі. Думаю, в мене добре виходить набувати навичок, наслідуючи інших». Пригадуєте, як Чонгук подарував Hitman Bang зроблений ним малюнок, який сьогодні вдало використовується задля реклами яєчних пирогів, що Хайп пропонує відвідувачам. Тепер, коли його мистецтво використовується в комерційних цілях, Чонгук зауважив у релізі B T S Butter на V Live, що, можливо, йому вже слід отримати авторські права на нього. Чонгук на свій лад намалював Юнгі з кліпу Wings Short Film. Ця робота макне навіть виставлялася на виставці B T S five Always у художній галереї Сеула Ara Art Center. Чонгук увіковічив в олівцевому портреті милого собацюру Джина. Вийшло дуже схоже. Отак Чонгук бачить своїх хьонів. Оце мерч, створений Чонгуком. В асортименті представлені магніти, закладки та ручки. Ось такі шедеври народжуються, коли Чонгук має хоч трішки вільного часу, комп'ютер або графічний планшет під боком. Чи знаєте ви, що основний логотип до всім відомої гри In the Seom створив саме Чонгук? Він вигадав ідею з китом, на якому розташовується містечко. За минулі роки було безліч прикладів, як вправно та легко Чонгук володіє ручкою, олівцем, маркерами чи будь-якими різновидами фарби. Чонгук спеціально так яскраво прикрасив взуття Хосока, щоб воно відображало його яскравий і завзятий характер. Погодьтеся, вийшло дуже круто. Чонгук також намалював свого хьона Джей Хоупа на день народження, що змусило фанатів гудіти від того, як легко Чонгук робить це. Вправність має бути досить високою, щоб створити настільки схоже зображення за допомогою лише начерку від руки. Мистецтво через фотографію та відеозйомку. У своєму інтерв'ю Weverse у листопаді двадцятого року Чонгук описав свій тип особистості як M B T I I C F P, що означає «цікавий художник». I C F P – це людина-інтроверт, як правило, з теплотою та без упереджень ставиться до життя, людей та нового досвіду. Їхня здатність залишатися в моменті допомагає їм розкривати їх захоплюючий потенціал.
Вони справжні художники, але не обов'язково в звичному розумінні, проте досить часто вони цілком здатні й на це. Вони використовують естетику, дизайн на власний розсуд та у довільний спосіб. Саме завдяки цьому їм підвласне розсунути межі соціальних умовностей. Їм подобається руйнувати традиційні очікування, експериментуючи з красою та поведінкою. Це пояснює бажання Чонгука досліджувати та опановувати усі доступні форми художнього самовираження. Йому замало спробувати лише одне, два чи три прояви. Він хоче спробувати все. Тому й не дивно, що він також експериментує з фотографією та відеозйомкою. Чонгук розповів про свою пристрасть та особисте дослідження фотографії та відеозйомки, які він створює для свого бренду Golden Closet Film. Коли ми прибули на місце, в нас вже була розкадровка всього, що ми мали знімати. Тому я робив знімки учасників на камеру під час зйомок тут і там. Ми знімали в гарному місці. Тому коли мене попросили сфотографувати їх так, як вони хотіли, я просто зробив це. Я не беру участі у постановці зйомок, я ніби відходжу на задній план. Я намагався, щоб інші учасники, коли я їх записував, виглядали справді добре. Оскільки це було музичне відео B T S, а не моє власне, я хотів показати, що відчуває кожен учасник команди, а не лише погляд однієї людини. Кожна людина, яка дивиться відео, може почуватися по-різному, але я хотів показати, що ми відчуваємо те саме, що й інші люди. Я дуже хотів зняти музичне відео із самого початку. Мій план полягав у тому, щоб організувати синопсис, обговорити його з режисером кліпу, з яким я працював, зняти та відредагувати його. Але ми мали мало часу, тому працював над ним я, ділячись ідеями з режисером. Спочатку в них було багато сцен із синхронізацією губ, але ми прибрали деякі з них і додали більше сцен, які краще передавали емоції учасників. Було не просто поєднувати сцени, але я думаю, що тепер я знаю більше про те, скільки всього потрібно під час зйомки музичного кліпу. Вклад Чонгука в чотири відео, зняте на пісню B T S Life Goes On, показує, як зростали та розвивалися бачення та творчі інстинкти Чонгука. Це також показує велику довіру та повагу до цих артистичних здібностей з боку мемберів. Вони визнають, що його артистизм справді гідний мистецтва і цінують його. Деякі з фотографій, зроблених Чонгуком для відео Life Goes On. Також є багато фотографій з їхніх поїздок країнами. Фотографії Чонгука привернули велику увагу шанувальників. Багато хто навіть сказав, що Чонгук безперечно має талант, оскільки його фотографії представили природну красу Північної Європи, надихаючи на благодійність. Життя Чонгука – це еквівалент захоплюючого художнього досвіду. І дуже захоплюючого, тому легко зрозуміти, чом його шанувальники організовують благодійні пожертвування та мистецькі виставки на честь дня народження від Сеула до Токіо, Мумбаї, Парижу, Нью-Йорка та безлічі інших міст по всьому світу. Чонгук зауважив, що будь-хто, хто займає чільне місце, має жити відповідно до супергеройського кредо. З великою силою приходить велика відповідальність. Якщо я вплину хоча б на одну людину, то це того варте.
Іноді люди, на яких я впливаю, роблять пожертвування. Завжди може бути хтось, хто скористається тим, що я говорю чи роблю, але я впевнений, що багато людей використовуватиме це на благо. Той факт, що він робить свій внесок у захист та просування справ благодійних організацій, які потребують допомоги, демонструє його усвідомлення свого унікального стану та впливу, а також те, як він активно використовує їх для допомоги іншим. Згадаємо, як часто малий та середній бізнес буквально починав процвітати після наївної реклами Чонгука на його лайвах. Той самий чай комбуча для виробників дев'яте січня фанатами офіційно визнано Днем Чонгука. Цього дня фанати усього світу займаються добрими справами та благодійністю. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!